Про цю дату насправді десь забули, і мені про це нагадав секретар Львівської міської ради, зараз військовослужбовець Збройних сил України Маркіян Лопачак, що першого червня, у день захисту дітей у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, Україна остаточно завершила своє ядерне роззброєння і передала усі ядерні запаси, в тому числі ракету стратегічного призначення, не тактичного, а стратегічного, яка називалась «Сатана». І, в принципі, багато хто зазначає, і є така думка, що саме от тоді, першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, війна України і Росії, ця ситуація, яка в нас зараз відбувається уже у наші роки, у нашому столітті, наступному столітті, саме тоді ця ситуація стала неминучою. Чи вважаєте ви отой крок в дев'яносто шостому році кроком, який справді, ну, можливо, ми навіть і недооцінюємо, як він вплине на світову історію, тому що ескалація у війні України, Росії проти України з кожним днем, з кожним тижнем все більше і більше, і дуже багато світових експертів відзначають, що, скажімо так, протистояння Росії з усім військовим блоком НАТО зараз уже є, ну, далеко не виключним і набагато ближчим, ніж це було там, ну, грубо кажучи, рік тому.
Ну, ця дата, на яку ви посилаєтесь, яку ви згадуєте, вона для мене є похідною від трошки інших дат, які подій, які передували тому. А рік так, дев'яносто четвертий, і це недавно зовсім виявилося з мемуарів різних там діячів. Кравчука запитали, першого президента, ну так давайте Євросоюз і НАТО. Кравчук, бажаючи йому перевертатися з великою швидкістю пропелером в грубу, сказав, що ні в якому разі Україна бачить себе стратегічним партнером Росії. Ось звідти і треба починати відлік страшної катастрофи, якої уникнули наші, наприклад, балтійські сусіди, уникнули сусіди по червоно-більшовицькому бараку соцтабору, західні країни, наші сусіди, а вибрали ми. Ми особисто своїми руками, ну не ми, наші попередники. Оце дебільне посткомуністичне населення, яке марило сидіти сракою на дешевій російській голці до кінця свого життя, говорити всюди по-русски, бути частиною великої руської культури просто вже в незалежненькій такій україночці, знаєте, де тільки садки вишневі коло хати були даровані патріотам з вишиванками, з відродженням гаївок, щедрівок та колядок, і цим якби задовольнилася сама ідея України. От вона, мовляв, є, все, заспокойтеся. Ось звідти треба брати витоки якраз від того стратегічного вибору бути, перепрошую, просто-напросто якби в ширинці Росії до кінця життя свого. І повірте, у нас ще дуже багато соотечественників є навколо, які щиро переконані в тому, що не було би страшної масакри ні Революція Гідності, чотирнадцятий рік, анексія Криму, Ордло, ні теперішньої страшної війни, якби дальше собі Україна, як заповідав великий Віктор Федорович Янукович, сиділа би тихонько, пашталакала би по-русски, відмовилася від НАТО, відмовилася Євросоюзу, від Євроасоціації, з Чорноморським флотом себе під боку, всі були би мір, дружба, Басков і Кіркоров би гастролювали до Закарпаття включно, і всім було би очень хорошо. А тут, бачите, якимось там, розумієте, патріотам захотілося незалежності повноцінної, захотілося, по суті, української і європейської України. Так от тепер, начебто, ця страшна макабрична війна є розплатою за це бажання не бути з Росією, або навіть бути антиросією, що для мене взагалі є національною ідеєю України в теперішній час. Тому я би от трошки би відмотав. Уже роззброєння як таке, про яке ви говорите, це вже є наслідок оцього первинного геостратегічного рішення, мислення себе частиною руського міра ще до того, коли руський мір був взагалі оформлений як, як доктрина, як концепція, бо це вже сталося більше в нульові роки. Але в дев'яності роки приналежність до російського простору для українців розглядалася тодішніх малоросів, холоїв, хухлів недостріляних. Розглядалася як єдино безальтернативною. Та, вибачте, у нас на кожних виборах перемагали комуністи на виборах. Та в нас, перепрошую, в чотирнадцятому році комуністи сиділи в, з фракцією в одинадцять відсотків голосів в, в парламенті. То про що ми говоримо? Це все от зараз заднім числом ми говоримо про якусь, знаєте, таку міфотворчість, а що було би, якби. Ось я все ж таки виводжу це не з роззброєння, бо роззброєння є наслідком стратегічного рішення самої України в особі отого всього посткомуністичного, номенклатурного, оцього всього помийного так званого проводу.
Ось, оце вже є наслідок. От це був наслідок.
А от
Я так це бачу і, ну, як бачите, мені здається, що ця війна дає відповідь, що саме це лежить в основі.
А скажіть, будь ласка, це ж важлива історія. Ви, ви згадали про Кравчука, який, власне, розпочав це ядерне е, роззброєння, Кучма вже завершив. Як ви гадаєте, а чого було більше в, на початку дев'яностих російських технологій, технологій Москви, які привели до управління нашої держави на виборах, все ж е, поперед, попередньо партійного працівника Кравчука, чи це був, чи це була помилка українського народу, який просто не зумів тоді розібратися?
Ну, а що це було в дев'ятнадцятому році? Технологія чи помилка? Ми так по кожних виборах теж можна поставити це питання, і ви правильно його ставите. Ну, то по кожних виборах можна ставити питання. А в десятому році це була технологія чи, чи, чи помилка? Чи може раптом самий мудрий український народ на всій планеті Земля собі взагалі придумав проголосувати за двічі судимого зека? Ну просто не то, що не політика, просто бика натурального, який, ну не те, що двох слів не міг зліпити, оце от батя, оце все паханство. За це ж проголосувало, вибачте, тринадцять мільйонів людей.
В десятому році.
І ці люди живі ще досі. Ці люди живі ще досі. Люди самі творили своє пекло. І це я не, я, я, я не говорю це з міркувань віктимізації жертви, от, мовляв, самі винні, знаєте, то от можна зразу собі тут накрутити, що таке зловтішання. Ні, це є абсолютно здоровий погляд в, в дзеркало. А в дев'яності роки взагалі дзеркала не було в Україні. У дев'яності роки Україна дивилася в Росію і бачила там себе. Українського дзеркала не була взагалі. Та ви ж уявіть собі, що держава була вже на карті світу, вибачте, п'ять повних років, і аж тоді з'явилась Конституція. Та в нас національна валюта гривня, завдяки е, Вадиму Гетьману, з'явилася дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий роки. Країна вже існувала п'ять років. Ну про що ми? Ми так, це є, розумієте, гальмо, я не знаю, квадратів, кубів четвертій степені. Ми бачили себе в Росії. Нам навіть не залежало маркувати свій простір, тому що, вибачте, демаркований кордон у нас відсутній був навіть на початок вторгнення. З усіма там сусідами так повністю, знаєте, це ще виникало якісь питання. Тому, ну, ви розумієте, про що ми говоримо? Якщо ми не будували своєї держави зі старту, і ми є одна з тих небагатьох країн, які першим своїм президентом не обрала дисидента чи людину, яка доклалася до відродження незалежності, і, і, і це ж приклади. Чехи обрали дисидента Гавела, поляки обрали дисидента і борця за волю Польщі Леху Валенсу. Всі країни Балтії пообирали людей, які за вільну Естонію, вільну Литву і вільну Латвію, і то по тюрмах сиділи, то під арештами, і, і взагалі докладалися до правозахисних рухів і так далі. Ну, а Україна обрала комуністичну партію, яку назвала українською вже. Тому, знаєте, заднім числом це якби легко говорити, але по великому рахунку, от, якщо відмотувати від основ, ну я так, ну, якби я цього не роблю, бо ну що то зараз заднім числом говорити, то все ж таки це було органічно. На той момент суспільство було ось таким яловим, гнилим, протухлим, креольським, зросійщеним. Понаїжджали оті, от, розумієте, нащадки визволителів, понародили тут дітей, внуків, і ті діти-внуки пізніше стали першим населенням незалежної України, які ту незалежну Україну, вибачте на слові, не кажу, де бачили. Для них незалежна Україна – це була просто, знаєте, на цвяшок повісити іншого кольору прапор. А далі лишитися совєтським чоловіком. І на то обслуговування совєтського чоловіка все було спрямовано. Тому, ну, от зараз, бачите, це не, це не технологія, це не помилка, це була от така природня картина для тогочасного суспільства, яке по великому рахунку до появи незалежної демократичної України взагалі рук ніяких не доклало. Там маленька згорстка дисидентів, шістдесятників, рух, Чорновіл та і, і інші наші м, моральні авторитети, це, от, напевно, просто їхня заслуга, але скористалися цим совєтське населення, яке, перепрошую, нагадаю, в грудні дев'яносто першого року дев'яносто процентів проголосувало, чи там дев'яносто з чимось, е, за незалежну Україну. А ще перед тим півроку у березні стільки само проголосувало за збереження Совєтського Союзу. Ну, от, от і все, що вам треба знати про мудрих людей того часу. Тому, ну, зараз пізно про це якби говорити, але на превеликий жаль, якщо дійсно відмотувати, <laughs> ви так мене до цього е, поспонукали, то воно все впирається в ту страшно травмовану ідентичність породу совєтського чоловіка, який просто почав правити в Україні. Вибачте, і правив аж до початку війни.
Я не знаю, чи ми встигнемо зараз дати цю карту, але я її загуглив і знайшов, кинули. Вибори Кравчука, це ж також дуже цікава історія. Чорновіл у дев'яносто першому році переміг на Львівщині сімдесят п'ять відсотків, на Франківщині шістдесят сім відсотків і п'ятдесят сім відсотків на е, Тернопільщині. Але, наприклад, вже на Волині чи Рівненщині, чи тій самій Житомирщині, чи Хмельниччині е, перемагав, перемагав Кравчук і перемагав всюди з результатом понад п'ятдесят відсотків. Тобто у першому турі там не було якихось е, качель, коливань. Е, качелі коливання на Чернівеччині були, на Буковині, та сорок три відсотки, але також на користь Кравчука. І тому, ну це от, ось, ось ця мапа, яка зрештою підтверджує все, що ви говорите, Остап.
Ну, так. Так, це наша політична історія. Ну, от вона така була. Зразу було видно все ж таки певне, якби, градацію громадянського, ну, такого прогресу. Тому що всі ми однаково вийшли з червоного табору. Ну, але, знаєте, не всі однаково почали дихати на червоне з настанням незалежно, незалежної України. Тяжка історія. А потім накладіть сюди карту Кучма-Симоненко, а потім накладіть сюди карту Янукович-Ющенко, а потім накладіть сюди карту Янук... там, Януковича вже десятого року і дев'ятнадцятого, і будете мати, в принципі, розуміння, що, ну, значна така ота ядерна Україна, оце така ядро України, от е- завжди щось її, розумієте, от клинило та й клинило її. Клинило на схід та й клинило. Клинило в ту Росію немитою та й клинило, знаєте. Ну, от так клинило, що тепер ось маємо. Ну, я, я далекий від думки зараз заднім числом звинувачувати, але політичну історію треба знати. Бо якщо її не знати, ну, то вона буде повторюватися, ну, то безконечну кількість часу.
Ну так. Висновки робити точно треба. Тут можна і карту відразу дивитися, що як за Шарія голосували на осе-, на останніх місцевих виборах перед повномасштабним вторгненням.
О, так.
Це теж було для нас тут у Львові щось таке неймовірне і нереальне. Чому так? Чому люди підтримують цю людину?
А потім раптом всі, а потім всі такі здивовані, що ті регіони, де він був присутній від селищної до обласної ради, найбільше потерпають від російських кабів, іскандерів та кінжалів.
Угу.
Ну, я, я, ж комен-, я коментаря не даю з цього приводу.
На жаль.
Тому що, ну, коментувати те, що трава зелена, а дощ мокрий, ну, якось і сенсу особливо нема.
А от поговоримо ще про наших партнерів. Пише наша постійна глядачка Тетяна Присяжнюк. Пані Наталю, винні нам підписанти Будапешту. Ой, як винні. Ну і потім додає, звичайно, і ми самі собі ще більше винні перед батьками воїнів, що життя поклали за нас. Ми винні, бо приводимо до влади тих, хто це все допустив. Ну, це така свідома позиція того, що справді ми мусимо брати відповідальність за те, що в нас відбувається в державі. Але коли ми говорили в четвер з Віталієм Портниковим про це, і знову ж таки згадували оцю історію з Будапештським меморандумом, що нам давали гарантії, то він каже, що це така дитяча позиція нам до цього взивати, нам про це згадувати і казати, що от має Сполучені Штати Америки і, і, і країни інші нам щось гарантувати. Ви як до цього ставитеся?
І, і що зараз насправді впливає, на вашу думку, найбільше на рішення світу допомагати нам чи не допомагати?
Ну, бачите, образа – це завжди дуже солодка емоція. Вона людину розніжує. Ображена людина, особливо ображена так глибоко, кровно і так патологічно, вона, як правило, їй достатньо впиватися і споживати оце постійне вогнище образи для спалювання своїх власних дій. Жодної безвідповідальності, ну, власне, відповідальності, тобто безвідповідальності, ніякої не треба робити висновки, ніякі питання на, до себе ставити не потрібно. Не, не питати себе, чому ми, будучи в центрі Європи, до дві тисячі двадцять четвертого року не є ні в Є С, ні в НАТО. От, забравши сотні причин, от просто питання, пройшло тридцять років, це є третина століття.
Угу.
Ми досі ще говоримо, малюємо якісь плани, щось там придумуємо, розумієте, своїм хвостом тим триколорним, розумієте, от собі лоскочимо свої ніздрі і там, розумієте, собі придумуємо якісь, знаєте, купа причин і так далі. От питання ж дуже просте. От або народ, держава іде по треку цивілізації, або вона закохана в свій якийсь грьобаний третій шлях, який її приведе в якусь абсолютно унікальну систему координат, розумієте, галактика, чумацький шлях, і там заживемо всі дуже мирно і щасливо. Оця інфантильність, оця дитячість, наївність – це не є діагноз. І це навіть не пояснення. Це вирок, по великому рахунку. Тому що суспільства, які інфантильно ображаються на всіх, крім себе, шукають в гімні шкварка всюди, крім свого, до всіх мають купа застережень, питань, претензій, крім себе, милих, тому що ми ж жертви, ми бідні, нещасні. Ця от замкнуте коло цієї віктимності, коли жертва є бездіяльною, а розраховує лише на реванш, на сповнення якихось ілюзорних обов'язків перед собою, ну воно нікуди не приведе взагалі, в принципі. Я зараз не про народ, а про політичний провід. Тому що політичною позицією держави було, власне кажучи, абсолютно сліпа, наївна, інфантильна, ну, оця, оця, ну, якби це незрячість, тобто не бачити світ навколо, не бачити своїх сусідів, не бачити взагалі тренди. В дві тисячі восьмому році Грузія показала всім приклад, що буде з кожною, до кого прийде Росія.
Ну, то з дві тисячі восьмого року ще в когось були якісь ілюзії? Виявляється, не було. Після Грузії у нас зет став президентом. Ну, то, ну куди ці інфантили побігли? дев'ятнадцятий рік. Усім вже стало все зрозуміло. З якогось рояля вилізли інфанти, абсолютно безмозглі істоти в кількості понад сімдесят відсотків від населення, і просто про, ну, ну, от, от просто за, заманіфестували своє, ну, якесь просто геополітичну імпотенцію, просто якесь убожество, абсолютне. Просто, чи то по приколу, чи це, знаєте, як то кажуть, кнопка самоліквідації дуже часто має якраз форму урни. От воно так і сталося. Оця інфанти-, інфантильність замішана то на образі, то на якихось, розумієте, очікуваннях зовні. Оце воно, воно завжди ходило всі тридцять років. Воно ходило, ходило, і зараз просто якось, знаєте, такий час стає, настає просто дефрагментувати цей жорсткий диск. Ну от війна насправді це робить. Дуже в свій такий вишукано кривавий спосіб, на превеликий жаль. Але ця дефрагментація, вона якби мусить бути. І якби, якщо далі сповідувати оці такі, знаєте, якісь наївні речі, не бачити зараз реальну розстановку сил на війні, тупо не бачити взагалі диспропорційність ресурсів, не читати, що нам пишуть західні медіа, оце так ігнорувати, плюватися на кожного західного політика, який каже щось інше, що не вкладається в абсолютно вже вихолощену і якусь навіть злоякісну взагалі якусь оцю тенденцію там про, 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 про перемогу, про кордони дев'яносто першого року, про щось правильне, але не здійсненне. Ну от якщо цього всього і далі не бачити, ну то в принципі це зайде в такий, знаєте, майже вже якби такий самовбивчий виток. Це така мертва петля, де от можна кружляти до безконечності, жи-, ж-, живучи ілюзіями, якимись ще чимось, устремліннями, перекривати це все, е, ну, от просто людськими життями, яке, ну, перепрошую, одно в людини. Ну, і, і воно б так може бути безконечно. Оця, ну, мені здається, та дефрагментація інфантильності, вона, ну, вона, вона, вона мусить бути. Ну, ну, бо без того, в принципі, і, та і шляху не дуже то видко.